Протягом XX століття розвідувальні служби в усьому світі розглядали тварин як можливий спосіб таємного проникнення в місця, куди людина не мала доступу. Як би дивно це не звучало сьогодні, але ЦРУ серйозно поставилося на той час до цієї ідеї та створило шпигунський проект. Акустичне кошеня. Такою назвою було зазначено нову ідею зі створення шпигунського проекту ЦРУ на початку 50-х років минулого століття. І це була лише одна з багатьох спроб завербувати таємних агентів тварин за їхні сенсорні здібності та здатність змішуватися з різним ступенем успіху. Але що робить тварину чудовим кандидатом у шпигуни? І чи відіграють пухнасті та пернаті секретні агенти роль у шпигунстві сьогодні? Це залишається загадкою. Пухнасте кошеня кіборг – поєднання скромної домашньої тварини та високих технологій, що були на той час. Під час незначної операції ветеринар вставив маленький мікрофон у його загострене вухо, чудову природну воронку для направлення звуку. Потім вони під'єднали мікрофон до акумуляторної батареї під пухкою шкірою кота, під'єднавши його до зовнішньої антени, що була пронизана через довгу шерсть кота. Сама ж операція на той час була досить революційною, адже відбувалася ще до появи перших кардіостимуляторів. Тож технологія спрацювала, кіт-жучок міг підхоплювати та передавати розмови. Але була проблема, незважаючи на навчання, акустична кішка мала власний розум і не вміла залишатися поблизу своїх цілей. Польове випробування в громадському парку, де ймовірно багато відволікаючих факторів, як от голуби та білки, довело, що новинка не спрацює. Природна цікавість кішки призвела до того, що її збила машина за межами парку під час першого випробування в 1967 році. Через 5 років після загальних розробок і досліджень від цього проекту відмовилися. Після провального проекту з кішкою наступного разу ЦРУ звернули свій погляд на птахів, зокрема на скромних голубів. Воюючі армії з давніх часів покладалися на домашніх голубів як на посланців. Але птахи почали використовуватися як шпигунські засоби ще під час Другої світової війни. В 1970-х роках під час операції під назвою «Такана» ЦРУ розробило крихітну плівкову камеру розміром із голуба, яку птахи могли переносити над радянськими військовими об'єктами, знімаючи фотографії з вищою роздільною здатністю, повертаючись додому, навіть кращі, аніж сучасні супутники-розвідники. До того ж, ЦРУ намагалося навчити більш екзотичних птахів-шпигунів, як от соколів, воронів і навіть какаду, носити камеру, але врешті-решт знову зупинилося на скромному голубі за його здатність ховатися на виду, літати на великій відстані без приземлення та завжди знайти дорогу додому.
На сьогоднішній день такі технології, як дрони, більш імовірно нададуть критичні нелюдські перспективи, ніж коти чи голуби. Тому акустичне кошеня та проект Такана оселилися в царині історії та міфів ЦРУ. У 80-х роках в світі технічного спостереження дуже швидко з'явилися кращі шляхи. У одній з розповідей в журналі National Geographic один з колишніх співробітників ЦРУ зазначив, що тварини назавжди залишаться резервним варіантом, адже надмірне захоплення сучасними технологіями відвертає увагу від проєктів з тваринами та птахами.